Днями міністр оборони Рустем Умєров заявив, що після обговорення гуманітарних питань Україна планує перейти до теми зустрічі президента Зеленського з Путіним. Заява пролунала під час спілкування урядовця із журналістами. Міністр наголосив, що найближчим часом будуть надані додаткові роз'яснення про хід перемовин і формат продовження. Путін заявив, що країна-агресорка готова до наступного раунду переговорів. Предметом обговорення російський диктатор назвав меморандуми України та Росії, які протилежні за своїм змістом. Мається на увазі документ, в котрому йтиметься про умови миру. Прес-секретар Путіна Пєсков сказав, що це Україна нібито та США затягують мирні перемовини, на що відреагував спецпредставник США Кіт Келлог, сказавши, що заяви Пескова є викривленими реальності, викривленням реальності у дусі Орвелла, автора «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири». Професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник фонду Демініціатив Олексій Гарань з нами на живому зв'язку. Пане професоре, доброго ранку і спасибі, що доєднуєтеся до живого етеру.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Раді вас бачити. Ну, от дивіться, знову ж таки хочу обговорювати е, з вами і е, цю історію, котра пов'язана із висловлюваннями і Путіна, і його владоможців з приводу мирних перемовин. Все це про затягування, правильно? Все це про затягування часу і тим самим та вирішення своїх, як вони називають, питань на е, фронті, на полі бою.
Абсолютно справедливо. Тобто, я думаю, що коли ми говоримо про ці переговори, нам треба дуже чітко розрізняти, бо а, коли йдеться про обговорення якихось гуманітарних питань, тобто питань, скажімо, повернення полонених, а, так, це йдуть переговори. Так, але коли ми починаємо говорити про переговори щодо досягнення, ну, наприклад, перемир'я, ну, не казати вже про, про мир, то це все поки що це лише ілюзія переговорів. Тобто це обманка з боку Росії, стратегія абсолютно зрозуміла, продовжувати тиск на Росію, на Україну, посилювати бомбардування, але при цьому казати, ну да, у нас же йдуть переговори, Трамп не поспішає, не поспішає е, запроваджувати додаткові санкції. От все навколо цього е, крутиться. На жаль, я тут лишаюся скептиком, так? Тобто поки не буде додаткового, реально потужного тиску на Росію, Росія буде тягнути час.
Олексій Васильович, ми з вами часто в етерах обговорюємо і опитування громадської думки. От зараз одне з них хочу вашій увазі запропонувати і вашої, знову ж таки, ваше розтлумачення дістати. Дивіться, п'ятдесят відсотків українців вважають, що країна рухається у напрямку демократії. І ми зараз будемо знати ще інші Інші у нас е, цифри з цього приводу. Хотів знову ж таки про це опитування КМІС з вами поговорити. сорок один відсоток відчуває, що країна скоріше рухається до авторитаризму. Це знову ж таки дані опитування нового Київського міжнародного інституту соціології. Половина з опитаних знову ж таки впевнені, що країна рухається до розвитку демократії та більшої демократичності, і сорок один відсоток навпаки, що до зменшення демократії та розвитку авторитаризму. дев'ять відсотків респондентів важко їм було відповісти на це питання. Ці настрої, вони про що свідчать станом на зараз? Сьогодні, нагадаю всім нам, перший день другого місяця літа.
Ну, ці відповіді, вони насправді досить чітко корелюються з рівнем довіри або недовіру президента. Тобто ті, хто не довіряють президенту, вони більше схильні говорити про те, що країна рухається до авторитаризму і навпаки. Але ви знаєте, я вам скажу так, що питання це для мене, воно не є дуже простим, тому що, наприклад, якби мене запитали, ну я б почухав би свою потилицю. Чому? Тому що якщо ми говоримо про перспективу розвитку України, то я думаю, що ми, ми ж говоримо, да, вступ до Є С, переговори, наближення до Європи, те, що буде, скажімо, після війни, ми розраховуємо, що відбудеться приєднання України до Є С. Тобто в довгостроковому плані ми можемо говорити, що ми таки рухаємося до демократії. А якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, то е, очевидно, що ми бачимо і ці негативні тенденції, які спонукають людей е, говорити про рух до авторитаризму. Що цікаво, що коли запитали людей про причини цього, так, то, е, наприклад, питання, які пов'язані з відсутністю виборів, так, це лише чотири відсотки сказали, що вони з цим пов'язують рух до авторитаризму, або обмеження прав чоловіків виїхати за кордон теж лише чотири відсотки.
Угу, угу.
А, скажімо, діяльність, зараз я дивлюся це в бік, діяльність Т Ц К і мобілізацію вже більше дванадцять відсотків, що тут є обмеження. Але, в принципі, можна говорити, що ці е, чинники, вони не є е, домінантними. А от домінантними на першому місці йдуть, скажімо, обмеження роботи ЗМІ і обмеження свободи слова вісімнадцять відсотків, і концентрація влади, конкретніше, причому там і дається це конкретно президентом та його команди, це чотирнадцять відсотків. Та? Тобто люди насамперед з цим, не з обмеженнями під час війни, які вони розуміють, а от саме з такими діями, які, ну, викликають з нашого боку серйозну серйозну стурбованість і критику. Тому це, да, це певний сигнал для нашої влади, що, що суспільство не хоче з цим миритися. Але тут я б хотів би, і це, і це, до речі, не дивно, тому що в усіх опитуваннях, які проводилися до війни, під час війни, ми проводили Фонд демократичної ініціативи опитування, коли українців питають навіть під час війни, а чи вважаєте ви, яка форма устрою краще для України? шістдесят відсотків, шістдесят чотири відсотки кажуть, що це демократія, і лише дванадцять-чотирнадцять відсотків кажуть, що за певних умов це може бути якась форма автократії. Тобто українці однозначно віддають перевагу демократії, і тому, і тому зрозуміло, що е, негативні оці тенденції для них е, викликають, викликають, е, викликають е, ну, таку занепокоєність. Я б хотів звернути увагу на одну цифру, так, яку не дуже, яка не попадає в фокус, коли ми говоримо про це опитування. Ви знаєте, там зробили, спробували зробити кореляцію КМІС між тими, хто говорить, що країна рухається до авторитаризму, і тими, хто готовий до поступок Росії, коли ми говоримо про визнання окупованих територій а, частиною Росії або про цю російську вимогу, що передати під її контроль Херсон і Запоріжжя. І отут от досить несподівана річ. Вона, ну, зрозуміло, що більшість українців в будь-якому сегменті вони виступають проти того. І ті, які говорять про те, що країна рухається скоріше до авторитаризму, а дві третини говорять, що ні, не будемо погоджуватися на це. Але одна третина каже, що на це можна погоджуватися. Одна третина. І це призводить нас до досить парадоксального висновку, що не всі ті, хто говорять про небезпеки авторитаризму, третина з цих людей насправді готова і до дуже серйозних поступок, поступок Росії. Так, інакше кажучи, що, ну от здавалося б, люди, які кажуть, що от авторитаризм, треба боротися за демократію, що це всі люди, вони такі патріоти і а, будуть опиратися російським вимогам, а от третина з них каже, що ні, треба йти на це. Це досить таки, для мене це парадоксальна цифра, ну, мабуть, не тільки для мене. І на це теж треба звертати, звертати увагу. Інакше кажучи, що якісь гучні слова, гасла, вони не завжди е, корелюють з усвідомленням необхідності того, що протистояння Росії. І це ми теж маємо мати брати до уваги.
Пане професоре, у нас півтори хвилинки максимум залишається до дев'ятої ранку, до загальнонаціональної хвилини мовчання. Хочу вас запитати, як ви ставитеся і в чому бачите ціле покладання от тієї, значить, ініціативи по зміні уряду, яка довкружує інформаційний простір і підігрівається останнім часом?
Про це зараз багато говориться, але загальна думка експертів, що це мало що змінить.
Угу.
Так, ну насправді ми розуміємо, що це дуже зручно для тих, хто концентрує владу в своїх руках, та, тобто в даному випадку це і президент Зеленський, так, тому що з формальної то точки зору у нього немає тих повноважень, які де-факто є, через те, що він має все-таки з своїми союзниками з уламків колишнього О П З Ж, що має є більшість, є, прошу?
тридцять секунд, Олексій Васильович. тридцять секунд у нас до дев'ятої раночку. Угу.
тридцять секунд. Тому це фактично переклад, тасування колоди і перекладання, перекладання вини на інших, да, зміна облич без серйозних змін в системі, в системі управління.
Я, за вашої згоди, буду чекати вас у наступних етерах телевізійного каналу «Прямий». Нам ще є про що поговорити.
Звісно.
Професор Олексій Гарань був з нами на живому зв'язкові, професор політології Національного університету Києво-Могилянської академії. Спасибі велике, товариство.